Вкотре маємо підтвердження на те, що ми всі давно підозрювали. У Wall Street Journal вийшла сенсаційна стаття про цілі, які насправді преслідує адміністрація Трампа за ширмою мирних перемовин з Росією. Спойлер, зло, як завжди, тупе і дуже банальне. Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори, без зайвого та простою мовою. Отже, висновки Wall Street Journal. Трампівський мир в Україні – це не так про мир, як про продаж України за газ, рідкоземельні метали та триста мільярдів заморожених російських активів. Яка новина? Нагадаю, що на днях, виправдовуючи Віткоффа, Трамп сказав, що він не здивований його методом, адже Віткофф мав продати Україну Росії. Це пряма цитата і не просто фігура мови. Впевнений, що вони між собою так і говорять, тому це і вирвалося. Отже, ключові факти з розслідування Wall Street Journal. В Майамі Віткофф та Кушнер дев'ять місяців вели переговори з Дмітрієвим. Мета не так припинити вогонь, як замінити війну бізнесом з Росією, де Україна є частиною угоди. Тобто Білий дім допомагає Росії вибратися з гівна і за це хоче трохи грошей. Вони обговорювали розмороження триста мільярдів російських активів і спрямування їх на американо-російські проекти, пріоритет американських компаній у відновленні України, спільну розробку Арктики, газ, рідкоземельні метали, навіть спільний політ на Марс, SpaceX плюс Роскосмос, відновлення Північного потоку, сахалінських проєктів, купівля активів Лукойлу та Новатеку, друзями Трампа. Російські олігархи під санкціями Тимченко, Ковальчук та Ротенберги вже відправляли навіть представників до США. А ще Віткофф радив Києву не просити томагавк, а просити десятирічне звільнення від мит США. І знаєте, це було так очевидно і водночас настільки тупо, що не перестаєш дивуватися. Я називаю це східна базарна мудрість. Це типу тобі намагається впарити, що два плюс два – п'ять, а коли прямо ловиш за руку і питаєш, чи ти не дебіл лізти з такими пласкими схемами, це все списується на труднощі перекладу. І тут те саме, немає жодних багаторівневих схем, агентів Краснових, все на долоні. Є купка тупорилих дебілів, які думають, що розумніші всіх, і ніхто нічого не помічає. Хочу сказати, нам щастить, бо були б розумніші, нам було б сильно складніше. Ні, тут треба пояснити. Вони реально думають, нібито Путін хоче вибратись з війни і торгують цим, поки Кремль тягне час і водить їх колами. Ну це діагноз. Ну і не дивлячись на те, що вони прямо намагаються нас продати, ні хрена в них не вийде. Сходять нахер. І це буде мати величезні наслідки для них самих. По причині того, що ми таке не приймемо, Європа не прийме, і Кремль, блін, також не прийме. В цій схемі декілька сторін і один ідіот, який вважає себе найрозумнішим. В наступному відео поговоримо про падіння рейтингів цих недолугих бариг і до чого це веде. Тож підпишіться. Все буде добре. До завтра.